Далі про тих, хто вже на передовій, ворог з кожним днем нарощує сили на адміністративному кордоні з Кримом. Зі сторони материкової України прикордонні загони вдень і вночі охороняють свої позиції. Ми продовжуємо серію репортажів про захисників нашої держави. Сьогодні розповімо про охорону найбільш небезпечних ділянок кордону. Провокації та маневри збройних сил Росії до всього цього наші прикордонники вже звикли. Якщо кілька місяців тому тут було по справжньому гаряче, то зараз дії ворога на окупованій території більше нагадують оборону. Наші прикордонники також розповідають, що російська техніка там постійно маневрує. Щоправда, якщо згадувати події, які відбувалися наприкінці березня, то тоді росіяни, взагалі, можна сказати, вели себе доволі зухвало, могли цілими колонами наближатися до українського кордону, розвертатися фактично біля нього, тобто тим самим провокуючи наших прикордонників. Зараз за їхніми словами ситуація вже спокійніша, проте Техніка все одно маневрує. Наскільки я розумію, російські військові наближаються до прикордонного пункту спостереження. Неозброєним оком з цієї ділянки адмінкордону можна бачити розташування російських військ, наметове містечко, бронетехніка, постійні рухи. Росіяни реагують на будь-яке переміщення на материку. Навіть приїзд нашої знімальної групи викликав пожвавлення з того боку. БТР окупанта на шаленій швидкості рухається в нашому напрямку. Щоправда, зупиняється біля застави прикордонного намету. І ховається. Прикордонники розповідають, та таких дій вже звикли. По той стороні кордону стоїть дуже серйозний ворог, дуже серйозним озброєнням, скажімо так, який більше 20 років воює, але я скажу, не зважаючи на його можливості, на його, скажімо, різноманітний натиск на особовий склад, на моральну, скажімо так, психологічне. Давлення на особовий склад, люди дуже патріотичні. По той бік у росіян чимале скупчення військової техніки: БТРи, Гради, тигри, багато автомобілів. Наші прикордонники постійно доповідають про усі рухи ворожих сил. А на цій заставі помітити війська без спеціальної техніки неможливо. Лише російський прикордонний пункт. Щоправда, час від часу до умовної лінії кордону можуть під'їжджати автомобілі. Також з метою провокації ми спостерігаємо за позиціями. Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться от на бугру, виходить на горбу. Там в них позиція, де вони періодично ведуть спостереження за нами, за нашою територією. Е, десь через кожні півгодини виходить людина і спостерігає. Якщо російські військові відверто кордони не порушують, то цивільні час від часу це роблять. Прикордонники таких затримують і передають спеціальним службам. В основному СБУ. Буквально вчора на даній ділянці було затримано порушника, який. Намагався незаконно потрапити в Україну з автономної Республіки Крим. На даний момент особу затримано та проводяться відповідні заходи. Ще одна застава за 5 кілометрів. Також збройні сили Росії вони постійно маневрують і нарощують свою кількість. Проте, поки що тут відносно спокійно. Прикордонники висловлюють слова підтримки хлопцям, які зараз перебувають на сході країни, адже там дійсно відбуваються воєнні дії. Фізично ми знаходимося тут. А... Морально психологічно підтримуємо всіх наших учасників антитерористичної операції на Сході. Тому що на даний час на Херсонщині у нас тут більш-менш спокійно і лишається тільки співчувати і підтримувати наших вояків на Сході. З більшості позицій наших прикордонників можна спостерігати за підприємством «ДТАН», яке розташоване в Арм'янську. Щоправда, сам завод не працює на повну потужність через відсутність водопостачання з материкової України. На його території також розташувалися російські військові. Фактично, всі дамби контролюються нашими прикордонниками. Наприклад, ось ця застава. Ведемо спостереження за адміністративним кордоном, з автономною республікою Крим та України, який проходить від Армянська. Біля вдоль заводу Тітан ведемо безпосереднє спостереження за дамбою, недопущення не допущення проникнення як порушників адміністративного кордону, так і збройно вторгнення. Пост обладнаний окопами. Хлопці вже потроху готуються навіть до зими. Цієї точки можна під прикриттям спостерігати не лише за дамбою, але й за рухом автомобілів до одного з пропускних пунктів. Видно пересування автомобільної техніки, бронетехніки. Також желізна дорога. Спостерігаємо за пересуванням потягів, які проходять з Титана. Ну і за озером, де буває часто виходять рибаки на ловлю риби, як зі сторони України, так і зі сторони АРК. У хлопців є бронежилети 4 класу, облаштоване місце для відпочинку. Місяць тому росіяни й тут поводили себе агресивно, піднімали у повітря військові гелікоптери. Ще одна дамба і ще один пункт спостереження та охорони кордону розташований біля насосної станції, яка перекачує воду на содовий завод. Підприємство належить одному з українських олігархів. Застава поблизу Мис Утара, або як його називають кримчани, Джангар, одна з найнебезпечніших. Російські війська помітні неозброєним оком. На даному напрямку знаходяться це одна один БТР, знаходиться тигр 1 і близько 15 військовослужбовців. Далі з приховуванням за, по місцевості знаходяться, є у нас інформація, що знаходяться там чотири установ, установки 152-мм гаубиці і дві установки ГРАД. Ворожа сторона останнім часом займає оборону. Вздовж Севацького лиману будують окопи для військової техніки. Кілька днів тому перекопали дамбу. Півтора місяці тому на територію, контрольовану українськими прикордонниками, залітали вертольоти. Одного разу навіть зависали нас з заставою. Поблизу прикордонників розташований батальйон територіальної оборони Збройних сил України. Завдяки взаємодії з ним ворожий гелікоптер обстріляли. Уточнили взаємодію з збройним формуванням нас стояла танкова бригада і відкрили вогонь з зенітної установки. Там були попадання по ньому, але вертольот зразу пішов на сторону Криму і більше не прилітали. На цій заставі хлопці чергують по три доби. Мобілізовані після цього мають кілька днів відпочинку і можуть повернутися додому. А прикордонники розташувались у звичайному будинку, який наприкінці березня придбали за спонсорські кошти. Поблизу господарства збудували окопи, фактично за кілька місяців облаштувались. Допомагають хлопцям і місцеві жителі харчуванням в основному допомагають, але також у нас організовано з загону проводиться. Привозять продукти, харчування, також амуніція, і все інше. Таке ще наприкінці березня, після вимушеного переїзду з Криму на цю територію, прикордонні служби доводилось усе створювати фактично з нуля. Зараз керівництво впевнено: до середини осені усі пункти, блокпости, застави будуть укомплектовані на найвищому рівні. А останні події в Україні тільки сприяли підняттю і без того високого морального духу прикордонників. До час побудована така охорона кордону, що практично за руки. Тримаються військовослужбовці, але ну, я говорю в першу чергу завдяки Національної академії. Тому що саме скажімо, основна допомога особовим складом, офіцерами – це відмоти маневрої групи від академії. Я вже неодноразово дякував і голові за цю підтримку, і ректору академії, і самим хлопцям там, які знаходяться. Відступати далі вже нікуди. Обіцяють стояти до кінця. Провокації противника не бояться більше того, його просто ігнорують. Проте, у випадку чого готові боронити рідну землю до останнього, віримо, що такого випадку все ж не буде.